Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Сьогодні ви на каналі Української відьми. Хочу подивитися, що ж заважає вашим стосункам. Чи є щось, що їм заважає? Ви зараз можете там почати про себе вже думати, та дійсно є, там всі втручаються, там дружини, родичі. Давайте подивимось. Можливо, ви щось не берете до уваги або чомусь дуже сильно приділяєте увагу. Це буде загальний розклад, але ми всередині нього по негативу зробимо декілька варіантів. Тому дивіться, підписуйтесь, записуйтесь на особисті розклади, користуйтесь функцією спонсорства. Всіх рада бачити. Так. Що заважає вашим з ним стосункам? Подумайте, будь ласка, зараз про себе, про нього. Що хто заважає? Хочеться знизу щось дістати. Хто ви в стосунках? Хто він в стосунках? Що між вами? Що заважає? Угу. Що буде? Новий? Угу. Дівчатка, або загадали, забажали колишнього, або проблемного, або самі сумніваєтесь, тому що самі сумніваєтесь, тому що тут людину можливо спонукати до дій чоловіка, до любові, до емоцій. Ви в нас в страхах, внутрішніх конфліктах, в сварках. Зараз от не треба зараз думати, що от я погана. Ні. У вас внутрішній стан нестабільний. Він стабільний, в нього все добре. Що до цього призвело, то вже на особистих переглядах. Між вами ви відмовляєтесь від можливостей розвивати ці стосунки. Вони є. Є можливості далі рухатись, ви їх не берете.
Руйнуються вони, руйнуються як зсередини, розпадаються. І вам дають на перспективу просто нових чоловіків. Раз ви не берете цього і нічого з ним не робите, ви не берете, от ви не працюєте з ним над стосунками, ви страждаєте. І там, де ви страждаєте, треба або відмовлятися, або розвивати стосунки. Що заважає? Внутрішній стан і негатив. На ньому є негатив. Побутовий. Ні, він справляється зі своїми емоціями. Він може вийти з будь-якої ситуації. Давайте дивитися, що у вас за стан такий, що вам особисто заважає вам особисто ці стосунки з ним розвивати. Бо для нього стан стабільний. Що вам заважає ці стосунки розвивати? Особисто вам. Питаєте, що мені заважає розвивати з ним стосунки, налагодити, покращити, зробити все стабільним. Обирайте карту. Тут у нас програма перший варіант на втрату любові. Ви, як бачите, все через криве дзеркало. Він каже, люблю, а ви в сумнівах сидите. Тут негатив. Тут магія є. Тут може бути по другому варіанту і на стосунках, але вона більш на вас. Більш ви чутливі до неї, більш вона вам енергетику псує. Тут просто цінувати треба, третій варіант. Вам не вистачає любові, емоцій, якихось близькості. Тут, якщо ви колишнього загадали, то ви просто не маєте до нього доступу, але тут можливо зцілити відносини. То, ну, є можливості поновити їх. У нас же ж робота така, ми коли дивимося яснобачення, ми бачимо декілька варіантів, розумієте? Я завжди питаю, що ви хочете від стосунків? З ним хочете бути? Давайте дивитися, що робити. Так? Що заважає вашим з ним стосункам? Постійний вибір, постійна гра, дуальність. І хочу, і не хочу, і буду, і не буду, і моє, і не моє. І хочеться, і боюсь. Ну, ще раз кажу, в нього нормально емоціонуєте ви. Давайте дивитись на інші колоді, вона нам підсвітить трохи духовний зв'язок.
Що ваша душа йому каже, да? Що вам заважає бути разом? Знову двійка. Тут у нас пентаклі, вибір. От розумієте, ви віддали дуже багато емоцій, дуже багато шансів давали людині. У вас є якісь надії, але він не може їх виправдати, розумієте? Ви дурите самі себе. Або ви людину сприймаєте таким, який він є. Якщо він пішов, ви приймаєте цей факт, що він прийшов. Фу, Господи, пішов, значить прийде. Що він пішов, що його вже нема, там, що він з вами розлучився, або розсталися, або посварилися. Все, прийняли факт. І тут ви обираєте, або будуєте нове з ним же, знову починаєте, так? Або не сиди, ну, в будь-якому випадку не сидите в минулому, або просто відмовляєтесь від нього і від минулого. В минулому не сидите, бо це крає ваше серце. Вам заважає ваш емоційний стан. Ви ніяк не можете вийти з якоїсь ями, знаєте. Отак родину не побудуєте. Навіть якщо ви чоловік та дружина, так родину не побудуєте. Якщо у вас тільки інтимні стосунки або якісь легкі, і він приходить до цього, то чим більше ви любові даєте, тим він буде далі від вас. То треба змінювати формат стосунків, знову на виборі, знову ви будете, а ви сумніваєтеся, ви знаєте, ви як робите крок до нього, один день нормально, другий день ви в великих сумнівах сидите, в ревнощах, що хтось, мабуть, в нього є, що я, мабуть, не потрібна. Так ви визначите, то треба визначитись і далі планувати розвиток. Бо тут такий важкий застій в ситуації, коли ви обидва не розвиваєтесь, ви тонете в них, ви просто вже втопилися в них. І він вже не знає, вже голова болить, кипить від вас. І ви його за щось із себе караєте. Щось не так зробив, ви це на роки будете згадувати, дівчата. А він вас дзеркалить. Чим ви до нього такі більш жорстокі, тим більше він вам це показує, транслює і так само вам відповідає. Ну, воно вам треба, скажіть мені, будь ласка.